Мої хороші, привіт усім! Якщо ви хочете приготувати ось такий смачний торт, медовик з такою смачною начинкою, таким смачним кремом, тому переглядайте відео і скоріш готувати такий смаколик. Він просто неперевершений. Пальчики оближете і тарілочку так само. Насамперед ми приготуємо пергамент. Бачите, всередині я відміряла коло, намалювала. Це діаметр 20 см. І будемо ось таким діаметром випікати коржі. Тут у мене 8 штучок. А зараз будемо готувати тісто. В миску розбиваємо яйця. Сюди додаємо дрібку солі, цукор. І сюди додаємо мед. Беріть такий мед, який вам подобається. Акація, травневий, гречаний, такий, який вам до смаку. І це все ми перемішуємо до однорідності. Тобто, щоб не розчинився цукор, просто щоб воно з'єдналося між собою. Ось так приблизно розмішалося все. Можна навіть використати штучний мід, якщо він хороший. Це в мене натуральний. І це все ставимо на парову баню. Ми ставимо, водичка має булькати легенько-легенько на маленькому вогні. І це все ставимо сюди і будемо помішувати. А поки миска розігрівається, ми змішаємо борошно з содою, тобто соду з борошною, і перемішаємо вінчиком. Поки миска нагрівається, ми це все швиденько робимо. Соду беріть хорошої якості, щоб вона потім в тому тортику не відчувалася. Повертаємося до нашої яєчної маси, і тепер ми будемо це помішувати вже, як то кажуть, не відходячи від плитки. Помішуємо доти, поки в нас не розчиниться цукор. Точні всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. І хочу вам подякувати за ваші коментарі, за те, що ви підписуєтесь на мій канал та поширюєте відео. Це мене мотивує спекти далі смачні для вас смаколики, такі смачні рецепти показувати. Тому, як то кажуть, продовжуйте в тому дусі.
Так, бачите, вже, як то кажуть, трошечки яєчна маса міняється. Ми далі продовжуємо помішувати, так, щоб вона добре розігрілась. Це приблизно забере 7 хвилин. Десь так приблизно. 7 хвилин пройшло, цукор розчинився, вінчик нам вже не потрібний. Відставляємо його і сюди ми всипаємо борошно. Все борошно. Нічого ми не залишаємо. Беремо силіконову лопатку і це все перемішуємо. Перемішуємо до однорідності. З вогня ми далі не знімаємо, це все робимо на паровій бані. Знаєте, от такий буде процес, ніби ми борошно заварюємо. Ось. Це тісто не повинно бути таким густим, щоб його розкачувати. Ми це тісто зовсім не будемо розкачувати, тому дуже простий рецепт. Дуже легко його готувати. Все, бачите, грудочків практично немає, лише трошки перемішаємо, щоб їх взагалі не було. Ось. Починає трошки загустівати тісто. Як бачите, все проходить на ваших очах. Дивіться, і грудочки моментально пощезали. Краса. Все, я хвилину потримала це тісто з борошном, як то кажуть, на водяній бані, так, щоб все прогрілося, і відставляю. Так, що ми далі робимо? Візуально ми ділимо це тісто на 8 частин. І беремо, накладаємо на пергамент і його розмащуємо. Нічого ми не розкатуємо і розмащуємо. Навіть можна вийти за ті контури, тому що можна зробити з них обрізки і потім перекрасити цей тортик. Духовку я вже включила 170 градусів і випікати при такій температурі. Все, подивіться, трошки повиходила за лінії і відставляю. І розмащуємо далі коржі. Все, як ви бачите, дуже просто. Ну і ще хочу сказати такий нюанс, що це потрібно робити швидко, тому що тісто застиває, тобто мед стягується і потім просто буде вам важко розмащувати коржі. Ну, тут нюанси, що вони там трошечки, це нічого страшного, це випечеться і буде для посипки тортика. Все, бачите, красиво. І так ми робимо всі коржі. Останній корж я ось так розмастила, то він буде трошки грубший і трошки більший, тобто більше буде на обрізках. І так, ми ставимо коржі випікатись при температурі 170 градусів на 7 хвилин. Там вже дивіться по своїй духовці, як вона у вас випікає.
Так, перший коржик у нас випікся. Знімаємо його з форми. І тепер ми його будемо вирізати. Можемо вирізати його ось так, видавлюючи таким кільцем. Ось так. Але треба це робити, коли він гарячий, бо тому що він остиває і робиться тверденький, ми просто цього не зробимо. Ось. Ми пергамент зняли, ось такий коржик получився, тонесенький. Тут у нас трошечки обрізків. І випікаємо наступний коржик. Другий коржик. Чесно сказати, у мене пергамент не дуже, тому трошечки з ним я вожуся. Можна от таким ще методом зробити. Ось приставити кришечку і ось так ножичком пройтися по краям кришечки. Все. Підставляємо. Бачите, він в мене пристає, тому беріть якісний пергамент. Мене завіряли, що це хороший пергамент, але, бачите, виявилося в випічці не дуже. Але що я роблю? Я беру з тої сторони, просто його змочую. Змочую ось так. Якщо у вас такий пергамент якісний, то такий, як то кажуть, лайфхак, бо тому що хочеться швидко це все зробити, а воно не виходить. Ось так змочую. Трошечки воно нехай постоїть ось так, а потім вже починаю ось так, бачите, і тоді воно починає відходити. Ось так. Якщо у вас такий неякісний пергамент, як у мене, то спробуйте ось такий варіант. Я думаю, у вас все вийде. Тобто я зараз вам показала процес, як все може бути. Пергамент ми викидуємо, а ці обрізки, бачите, ми підставляємо. І ось такий коржик наступний у нас виходить. Тонесенький, підставляємо. Значить, у нас вже випікається третій корж. Натисни. Випікати коржі ви можете під час намазання на пергамент. Тільки не забувайте гарячими робити діаметр. Все, всі коржі ми повипікали. Ось такі вони класні, гарні, медові вже у нас стоять і остивають. На черзі у нас є вишенька, значить, це заморожена вишня. Кісточки я всі повитягувала. Переливаю, пересипаю її у каструльку і додаю сюди цукор, щоб вона не була кислою.
Буду ставити на вогонь та проварю 2 хвилі. Цукор регулюйте самі. Хтось любить солодше, хтось більш кислинку. Все, ставлю на вогонь і проварюю. А зараз приготуємо крем, поки вистиває у нас вишенька. Тут у мене є сметана, вона є відважена, тобто, щоб вся рідина лишня у нас стекла, щоб була густенька сметана. Сметана у мене 21% жирності. Сюди всипаю пудру. Пудру також регулюйте по своєму смаку. Тут є 160 грам. І на маленьких обертах ми будемо і збільшувати оберти, і будемо взбивати до густої маси. Сметану я погано відважила, тому вона дуже багато має в собі сироватки. І аналогічно крем не збився до потрібної мені густини. Все, крем готовий, класичний крем, нічого іншого не придумую, класичний крем. Ну, а тепер все просто. Змащуємо дно тарілочки, щоб наш коржик не їздив по цій тарілочці. І ще трошки забула за сироп. Трошечки ми змочуємо сиропом корж. Легенько, небагато, зовсім трошечки, так, щоб додати колір. Достатньо. І тепер беремо крем. Крем трошки рідкуватий, але для коржів це якраз буде добре. Просто потрібно більше, щоб була сметана відважена. І десь-не десь викладаємо вишеньки. Ставимо корж наверх, злегка придавлюємо сироп, легенько його просочуємо. Хоча, я б сказала, вони не є сильно такі твердуваті. І тепер крем. Можна його збирати і в кольці. Я завжди, ну, переважно я збираю ось так. Не знаю, чи я вам говорила, але дуже люблю, коли є у торті, у пляциках ягідки. Мені дуже подобається. Вони дають свою кислинку, свій смак. Це дуже смачно. Так, злегка придавлюємо. Знову сироп. І так збираємо цілий тортик. І так, мої хороші, я зібрала торт. Та й погоджуся, що крем трошечки рідкуватий, але я зібрала. Для помазки торта обов'язково потрібно, щоб він був густіший. І так, зараз я ставлю торт в холодильник для стабілізації цього крему, так щоб всі коржі просочились, бо крем все рівно смачний, хоч він трошечки рідкуватий. Коли буду збирати торт, він обов'язково буде трошечки густіший. Це самий крем, значить сметана і пудра. Трошки буде густіше. А це ставлю в холодильник. Я замотала торт у харчову плівку, так щоб нічого не набрало з холодильника, ніяких запахів. І виправила ситуацію з кремом, бачите, він вже густенький. І буду обмащувати верх і боки торта.
Йому буквально 2-3 години вистачає для того, щоб він стабілізувався з кремом, щоб коржі стали м'ягесенькими. Це дуже швидко готується, надзвичайно ніжний крем, коржі. Я думаю, вам такий тортик сподобається. Тому що тут коржі не потрібно розкачувати, підсипати борошно. Намастив, намастив і коржі готові. Ті обрізки, які в мене залишилися, то я зробила ось такі дрібні крихти. Все, нам тепер треба посипати поверху і боки обсипаємо. Тут же ваша фантазія. Можете ще якийсь крем додатково зробити. Ніколи не робила соти з пельменниці. Ну, спробую. Легенько так придавлю. Я думаю, це якраз ніколи так медовик не готувала. Ну, тобто, ой, яка краса. Дуже красиво виглядає. І ще сюди поставлю пару ягідок. Все, і ми так ось приготували з вами медовик. Можна вже нарізати на кусочки та подавати до столу. Тепер наріз... Ой, ну як масло ріжеться, ви розумієте? Нарізаю. Який він ніжний. О, вишенька вилізла. Хочу відрізати такий великий кусочок, щоб ви могли його оглянути. І вуаля! Найніжніший тортик ми приготували сьогодні з вами. Кладу його на тарілочку та дегустую. О, топиться просто вилочка. Це взрив смаків. Як це дуже смачно, як це неймовірно. Ого, чесно сказати. А вишенька попадає. А смак метка. Таке враження, що трошечки до смаку гриляжу, розумієте? Як ми гриляж їли, і це отакий смак. Ой, як воно ніжно, як воно смачно. Мої хороші, може трошечки крем зарідкий, але смак воно не міняє зовсім.
Трошечки потрібно просто, щоб сметанка була більше відважена. А це неймовірно. Повірте мені, та вишенька додає свого смаку, своєї кислинки. Бо знаєте, от мед, він додає солодкуватості, а от вишенька кислинку, і воно так гарно поєднується, повірте. Це неймовірно, чисто як їж гриляж. Я можу це поєднати з таким. Дуже смачно. Тому приготуйте обов'язково, пишіть свої відгуки. Сподобалось вам, не сподобалось, щоб ви внесли які корективи. Приємного вам апетиту, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну!